Відео для тих, хто приїхав до Німеччини, нічого не знає, а виживати якось треба. І сьогодні ми розберемо тему транспорту. Початкове таке питання для того, щоб спитати, як мені дістатися чогось, Wie komme ich zu? І після оцього zu ви кажете, до чого саме. Інше діло, чи зрозумієте ви пояснення німецькою, але то таке. Давайте щось більш просте та чітке, щоб не було багато пояснень. Питання, чи їде цей автобус, чи їде цей потяг до, до чогось, да? Fährt dieser Bus zum або fährt diese Bahn zu, да? І там кажете, яка станція, до речі, станція буде Station і так далі. Наприклад, далі ви захочете спитати, де я маю робити пересадку. Wo muss ich umsteigen? Umsteigen – це якраз таки оце пересаджуватися в плані транспорту. І останнє на сьогодні, але далеко не останнє в цілому. Ich brauche ein Ticket nach тра-та-та-та-та, bitte. Поясню. Мені потрібен квиток, ticket, квиток, до, говорите куди, і ви ж вічливі, тому кажете bitte. Звісно, є слово Fahrkarte, також квиток, але <laughs> ticket багато, <laughs> набагато простіше. Тож, на сьогодні було все. Пишіть свої питання в коментарях, побажання, все що завгодно. Вчіть німецьку. Бувайте!